Добрий день. Розглянемо тему графіки, періодичність функцій, властивості та графіки тригонометричних функцій. Спочатку встановимо, що таке період функції. Ми бачили, що при перетворенні виразів, значить, там той самий значення тригонометричної функції для деяких кутів є одинакові. Ну, наприклад, синус 380 градусів і синус 20 градусів виявилися одинаковими. Значить, таке число, найменше таке число, для якого f від x додати t дорівнює f від x, значить, називається періодом цієї функції. Називається періодом цієї функції. Ну, наприклад, для функції синус і для функції косинус цей період дорівнює 2π. Цей період дорівнює 2π. Це означає, а для функції тангенс і котангенс цей період дорівнює π. Це означає наступне. Це означає наступне, що коли ми знайдемо синус від x додати 2π, буде дорівнювати синус x. X косинус x додати 2π буде дорівнювати косинус x. Ну і так само аналогічно із тангенсом. Розглянемо графік функції y дорівнює синус x. Y дорівнює синус x. Так, ще повернемося ще раз. Значить, слід запам'ятати, що для функції синус і функції косинус найменший додатній період, тобто t, дорівнює 2π. Для функції тангенс і котангенс, значить, найменший додатній період дорівнює π, тобто t дорівнює π. T дорівнює π. Розглянемо графік функції, побудуємо графік функції y дорівнює синус x. Y дорівнює синус x. Для цього так, для цього ми знайдемо значення функції синус х для окремих кутів, для деяких кутів. Ну, наприклад, синус 0 дорівнює 0, синус π на 6 дорівнює 1 друга, ну і так далі. І ці точки побудуємо на Значить, на координатній площині. Бачимо, що в нас вийде ось такий графік. Пам'ятаємо, що функція y дорівнює синус x це є непарна функція, тому її графік симетричний відносно початку координат. Здійснимо цю симетрію, і ми отримаємо значить, графік функції на проміжку від мінус π до плюс π. Тобто фактично 2π. Це означає, що це є, значить, оця частина графіка повинна повторюватися безконечно вправо і безконечно вліво, значить, можна його відобразити. Тобто, значить, ми точку мінус π переміщаємо в точку π. Ось цю точку переміщаємо сюди і посуваємо цей графік, не посуваємо його, а просто переміщаємо цей графік, значить, на наступний проміжок, тобто проміжок від π до 3π. І аналогічно можна його розмістити, значить, побудувати на проміжок від мінус π до мінус 3π. І таким чином ми отримаємо такий графік. Тобто ось це здійснено це переміщення. Тобто ось цю частину графіка на проміжку від мінус π до π ми його перемістили значить, на наступний проміжок. І так можна продовжувати до безконечності вправо і вліво. Вправо і вліво. Як побудувати графік функції y дорівнює косинус x? Значить, нам слід пам'ятати, що косинус x – це є синус від x додати π поділено на 2. Значить, інакшими словами, значить, це буде для того, щоб побудувати графік функції y дорівнює косинус x, нам графік функції y дорівнює синус x потрібно перемістити вліво на π поділено на 2. Вліво на π поділено на 2. Тобто цей графік буде мати такий вигляд. Я покажу графік функції y дорівнює синус x. Бачимо, що значить, ось ця точка на графіку функції синус перемістилася сюди, на мінус π на 2. Ось ця точка перемістилася сюди. Значить, точка π перейшла в точку π на 2. І таким чином ми бачимо, що ми просто графік функції y дорівнює синус x, значить, змістили вліво на π поділено на 2. І отримали графік функції y дорівнює косинус x. Що потрібно пам'ятати? Пам'ятаємо наступне, що графік функції y дорівнює косинус x, синус x проходить через точку з координатами 0, 0, а графік функції y дорівнює косинус x проходить через точку з координатами 1, 0. Перепрошую, координатами 0, 1. Координатами 0, 1. Побудуємо графік функції y дорівнює тангенс x. Значить, для цього випишемо Випишемо значення функції тангенс для деяких окремих кутів. Побудуємо ці точки, і ми отримаємо, коли з'єднаємо їх плавною лінією, отримаємо такий графік. Отримаємо такий графік. До речі, звернемо увагу на те, що значення функції для мінус π на 2 і значення функції для плюс π на 2, значить, не знаходиться, воно дорівнює, воно, значить, ну, наближається до безконечності. Наближається до безконечності. Значить, і ми маємо побудовано графік функції від мінус π на 2 до плюс π на 2. Фактично це є π. Цей проміжок має довжину π, значить, тобто період цієї функції. І тепер відображаємо його вправо і вліво до безконечності. Отримуємо такий графік. Отримуємо такий графік. Для того, щоб отримати графік функції y дорівнює котангенс x, значить, нам необхідно побачити, що котангенс x – це є мінус тангенс x додати π на 2. За формулами зведення, значить, це можна перетворити. Тобто, що буде відбуватися з графіком? Значить, в першу чергу це буде симетрія відносно осі OY, симетрія відносно осі OY, відносно осі OX, перепрошую, і зміщення вліво на π поділено на 2. Значить, тобто цей графік буде подібний до функції тангенс, але буде значить, симетрично відображено відносно осі ОХ, відносно осі ОХ, тобто для те, що було, значить, те, що було, значить, над віссю, воно відобразиться під вісь. Ну, тобто симетрично відносно осі Х буде відображено. І таким чином ми побачимо, що значить, буде в нас цей графік виглядати таким чином. Звернемо увагу на те, що, значить, значення функції котангенс, значить, не існує для нуля, для π, для 2π і так далі. Для таких чисел. Попробуємо побудувати значить, графіки тригонометричних функцій з допомогою геометричних перетворень. Ну, наприклад, якщо я маю графік функції y дорівнює косинус x, то графік функції y дорівнює косинус відняти 1, значить, буде зміщений вниз на одну одиницю. І він буде от такий, як тут зображений червоним, таким рожевим кольором. Як буде виглядати графік функції y дорівнює 2 синус х? Значить, це означає, що нам необхідно значення в будь-якій точці домножити на 2.
Ми домножимо особливі точки. Значить, тобто, коли 0 помножити на 2, значить, буде 0, тобто ця точка залишиться на місці. Значення в точці π на 2 дорівнює одиниці, і 1 помножити на 2 дорівнює 2. Таким чином, значення для функції y дорівнює 2 синус х в точці π на 2 дорівнює 2. Ну і аналогічно можна і інші значення функції виконати дію множення, тобто інші значення функції відобразити, і ми отримаємо графік такої функції, графік цієї функції ось в такому вигляді. Ось в такому вигляді. Так, як знайти додатній період функції такого вигляду? Y дорівнює синус kx додати φ, або y дорівнює косинус kx додати φ. Значить, k і φ – це деякі числа. Період шукається дуже просто. Зверніть увагу, що в дужках тут стоїть лінійна функція. Тобто це є 2х додати 1, значить, ну і так далі. Тобто тут немає квадрату. Бо якщо буде в нас якийсь інший вираз в дужках, то тоді в такому випадку мову за періодичність вести не можна. Значить, додатній період будемо мати такий. Значить, тобто це буде формула, значить, t дорівнює 2π поділено на k по модулю. На k по модулю. Ну, для прикладу, якщо ми маємо таку функцію y дорівнює синус 4х відняти π поділено на 7, це буде число, тобто періодом буде число 2π поділити на 4. Після скорочень маємо, що період цієї функції дорівнює 2π. Для функції y дорівнює котангенс 3 відняти 1 восьма х, значить, треба буде π, тобто період функції тангенс, поділити на мінус 1 восьму по модулю. Коли здійснимо перетворення, отримаємо, що t дорівнює 8π. T дорівнює 8π. Графік функції зображений у такому вигляді, тобто y у вигляді такої формули y дорівнює ax, a помножити на синус bx додати c, називається графіком гармонічних коливань. Давайте подивимося, як виглядає графік цієї функції, як буде виглядати графік цієї функції в залежності від параметрів а, b і c. А, b і c. Значить, нагадаю наступне, значить, що число А називається амплітудою гармонічних коливань, число b називається циклічною частотою, а число c називається фазою значить, цих гармонічних коливань. Фазою цих гармонічних коливань. Так. І так, ми маємо значить, графік функції такої. Графік функції такої.
Тобто функція така. Бачите, у нас тут А одиниця, Б одиниця і С1, С0. І тобто, значить, це буде графік функції такої. Y дорівнює синус х. Y дорівнює синус х. Якщо я буду змінювати величину А, тобто нагадаю, що це амплітуда, то бачимо, що в нас, значить, ця функція буде розтягуватися. Тобто ці точки, які стояли на місці, вони будуть стояти на місці. Бачите, точки ось ця, ця, ця точка стоять на місці, а, значить, цей графік, значить, видовжується від осі ОХ. Від осі ОХ. Значить, залишу далі число 1. Так. Що буде, коли будемо ми змінювати циклічну частоту? І в такому випадку графік функції буде стискатися. Бачите, тобто період функції буде зменшуватися. Якщо ми мали період функції для y дорівнює, значить, там а синус х додати там якесь число, то тоді в такому випадку, якщо буде 2х, 3х і так далі, то ми бачимо, що період функції, якщо період функції збільшується, то графік цієї функції стискається, значить, до осі ОY. Якщо цей графік функції буде зменшуватися, буде меншим від одиниці, то в такому випадку цей графік буде розтягуватися, тобто період буде збільшуватися. Період буде збільшуватися. Що буде в тому випадку, якщо ми будемо змінювати фазу? Тобто, якщо будемо змінювати фазу, це буде зміщення вправо-вліво, це буде зміщення вправо-вліво, значить, вправо або вліво. Якщо я буду переміщати, значить, це, якщо я буду збільшувати число, значить, тобто це буде в нас, тобто буде в нас додатнє число, графік функції переміщається в ліву сторону. Якщо я буду брати замість це буде від'ємне число, то графік функції зміщується в праву сторону. В праву сторону. Так, повернемося значить, до нашої презентації. Повернемося до нашої презентації. Значить, при побудові графіків функції в зошиті в клітинку нам можна звернути увагу на наступне. Якщо вибрати за одиницю, значить, 1 см, тобто дві клітинки зошита, то тоді в цю сторону 3 поділити пі поділити, це буде точка пі поділена на 2. Тобто 3 поділити на 2, значить, приблизно 1,5. Тому виходить, що я можу відкласти сюди, значить, замість пі поділено на 2 поставити, що це є 3 клітинки.
В тому є велика перевага, тому що одна клітинка це буде 30 градусів, дві клітинки буде 60 градусів, три клітинки 90, і кожна клітинка це буде по 30 градусів. І графік функції синус ми будуємо по тих точках, які у нас утворилися. Ну, давайте ще раз. Які це точки? Значить, це є 5 особливих точок. Значить, тобто точка 0, 0, точка 93 клітинки вправо, 2 вверх. Тобто це буде точка з координатами π поділено на 2, 1. Значить, наступна точка 6 клітинок. Значить, тобто це буде у нас точка π 0. Ну і так далі. І так само в ліву сторону. Якщо я відкладу точку мінус π поділено на 2, то значення функції синус буде мінус 1. Значить, для 180 градусів значення функції буде дорівнювати нулю. І тому це буде частина цього графіка, і ми його симетрично відображаємо вправо-вліво, значить, до безконечності. До безконечності.